п'ятдесятилітровий штурмовий рюкзак. Виконаний весь із кордури. На задній частині у нас присутній пом'якшувальний демпфер. Особливість даного рюкзака те, що на задній частині вшитий ось такий ось пластик з металевою пластиною, який тримає навантаження під час носіння. Фіксується, закривається липучкою. На боковій частині з двох сторін присутні ось такі невеличкі кишені з резинкою. Сюди можна помістити термос або пляшку з водою. Присутні дві стропи, які фіксуються фастексами та регулюються по довжині, щоб зафіксувати каремат. Зовні присутня система Molle для фіксації додаткового спорядження та невеличка велкро-липучка для патчів. Подвійна блискавка. Витягнемо наповнювач. З внутрішньої сторони ми бачимо невеличкі дві кишені, велика кількість строп, які регулюються також з фастексами. Зафіксувати ви можете все, що вам потрібно. Також присутні невеличкі резинки. Ось такий вмісткий рюкзак. На передній частині рюкзак фіксується двома стропами. Ось таким чином на поясі, а також на грудній клітині. Країна-виробник Україна, доступний в Оливі, Пікселі, а також в мультикамі. Замовляйте.